Вітаю! Давайте подивимося місто з сьогоднішнього 18 по 23 червня, так, по кінець тижня. Давайте дивимося, так, місто Кременчук. Що там взагалі? Багато хитрощів від ворога, багато ще буде такого застосовуватися. Дивіться, до кінця тижня активність по повітрю ще є, і це дуже сильно впливає на моральний, фізичний стан. Може відпрацьовувати захист, тобто гучно, гучно Кременчук, так, може бути. Ось, дивимося далі, Кременчук. Плани є у ворога на об'єкти інфраструктури, тобто будуть намагатися поцілити, так? Мені іде робота захисту і якось більше активності може припадати саме на темний період доби. Тобто переміщення, так, робота захисту більш вірогідна. Далі дивимося, форс-мажорні ситуації <clears throat> можуть теж бути. Звертати увагу необхідно на людні місця. Мені йдуть місця великого скупчення людей до кінця тижня. Там можуть бути різкі, неочікувані форс-мажорні ситуації. Давайте подивимося. Місто Кременчук. Так, що взагалі на цьому тижні там може відбуватися? Провокації від ворога, вони циклічні, тобто вони мають повторюваний характер. Більше активності йде на темний період доби. Звертати увагу треба, мені іде, може бути збиття, перехоплення, лікарня, десь над місцями лікування, так? От, далі мені йдуть теж збиття десь над будинками, от, темний період доби, так, достатньо велика така напруга, залежність, агресивність, от, місто Кременчук, так, і мені йдуть ситуації 50 на 50 місця масового зібрання, це можуть бути парки, це можуть бути місця, де люди відпочивають, десь, можливо, біля води. От, і адмінбудівлі там теж може бути збиття. Тобто треба бути дуже-дуже уважними, от, тому що пошкодження, не дивлячись на можливість відпрацювання захисту, можливе. І для людей також можливі наслідки. Іде як втрата ресурсів, так і наслідки для населення, не дивлячись на роботу захисту. Треба бути дуже обережними.